Оце переділуємо, пере- переварюємо, пережарюємо. Що можна пережарити, пережарили, що можна переварити, переварили, перетопили. Отак.
У літній кухні подружжя Валентина і Любові наготовлені для консервації банки з ягодами. Морозили плоди на зиму, але тепер доводиться робити компоти і варити варення, каже жінка. Все тому, що морозильна камера не працює, бо упродовж кількох днів в їхній частині села відсутнє електропостачання.
Те, що м'ясне, значить перетушуємо. Те, що ягодне, значить переварюємо. Ну і все, оце зараз ягоди варимо.
Да, оце да.
А що зробиш? А телефон не заряджаємо, як заряджаємо? <laughs> Їздимо до людей, заряджаємо.
Ой, як нам, у нас є пункт незламності, у нас є.
Мгм.
Хороші знайомі, я їх завжди називаю пункт незламності.
Да, поїдемо туди, зарядимо телефон.
У той стороні села приїхали, посиділи, два-три часа зарядили телефони.
Нічого, виживемо, а потім Бог побіда.
І саме головне, і саме головне, скажеться, що світа нема, телевізора ми не бачимо, що робиться на фронті, де наше там наступлення йде.
Валя. Да.
Скільки побило тих кацапів проклятих то на.
Свій телефон приїжджала заряджати на пошту місцева жителька Ніна Власенко. Розповідає, її домоволодіння також останні кілька днів без електроенергії.
Ну, я не знаю. У людей холодильники вже розморожуються. Ну, у мене холодильник поламаний, немає на даний момент. Так що я не знаю.
Так а де зберігаєте?
Та де прийдеться, в погрібі. Ясно, що важко. Звісно. По воду треба десь іти шукати. До колодязя. А то нічого, колись і зроблять.
За інформацією старости села Людмили Цибулько, нині без електроенергії залишається половина місцевих домоволодінь.
У нас половина села Самотоївка зі світлом, друга половина без світла. В адмінприміщенні також є світло, так що хто підходять, ми їм заряджаємо телефони, в кого є, хто виїжджають. А так родичі, знайомі, холодильники, в кого розмерзлося, хто генератори достають, беруть, позичають. Так що чекаємо, поки відновимо електроенергію для частини села з нетерпінням.
Одна з ліній електропостачання, яка заживлює споживачів Самотоївки, була пошкоджена внаслідок російської дронової атаки кілька днів тому, розповіла прес-секретарка акціонерного товариства «Суми Обленерго» Світлана Калиш.
На Краснопільщині лишилася без напруги повітряна лінія, яка є тупиковою. Тобто її неможливо заживити по резервах, резервні зв'язки там відсутні. Саме від цієї лінії були заживлені сто п'ятдесят сім споживачів у селі Самотоївці. Філія «Сумський РЕМ» А Т «Сумиобленерго» робить все можливе для відновлення електропостачання споживачам села Самотоївка. Було прийнято технічне рішення будувати резервну перетинку з іншою лінією. Побудова, по суті, нової лінії потребує часу і зараз тривають активні роботи в цьому напрямі.
За інформацією, розміщеною на сайті Міненерго, станом на двадцять четверте липня через пошкодження внаслідок російських обстрілів без електропостачання в Сумській області залишається понад дев'ять тисяч споживачів у сімдесяти восьми населених пунктах. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.